Харківщині ще одного агента ФСБ, який шпигував за силами оборони і безпосередньо за місцями дислокації наших військових, які ведуть бої за Вовчанськ. Зрадник, 21-річний місцевий житель, ФСБ завербувала його через телеграм-канали і пообіцяла евакуювати до Російської Федерації. Перед тим він мав виявити бойові позиції артилерії ЗСУ, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи російських загарбників. Шпигун робив вигляд, що їздить на дачу, яка неподалік передової, ну а повертаючись із заміської подорожі, скажімо так, фіксував розташування зенітно-ракетних комплексів ППО. Зараз зрадник під вартою, йому оголосили підозру у державній зраді і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 63-я окрема механізована бригада Збройних сил України продовжує нарощувати свою міць завдяки сучасній техніці. Її батарея управління та артилерійської розвідки отримала новітній розвідувальний БПЛА українського виробництва «ГОР». За словами бійців, цей безпілотник здатен літати вдвічі швидше за інші моделі, стабільно 3 години навіть взимку, також стійкіший до роботи в умовах застосування засобів радіоелектронної боротьби, має потужну тепловізійну камеру. Загалом ми за 3 роки повномасштабного вторгнення побачили, що українські, ну і зараз українські захисники звертають увагу, що від минулої зими на передовій завдяки дронам відбулися кардинальні зміни. Часи, коли можна було спокійно їздити на авто по передку, так би мовити, проводячи ротацію особового складу на позиціях, минули, каже головний сержант роти ударних безпілотників Єгор Фірсов. 70-90 FPV-дронів ворога щодня у смузі відповідальності бригади, і це реальність, це статистика від офіцера 68-ї єгерської бригади Олександра. На сьогодні, аби убезпечити позиції від спроб штурму, піхоти ворога FPV-дрони є найефективнішою зброєю. Проти корейців їх бракує, каже оператор БПЛА однієї з бригад, яка воює на Курщині, Микола Ворошнов.